Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ось така розпаковочка посилки. Приїхала досить швидко, здається, 3 тижні. Йшла через Естонію. Ну, давайте не будемо затримувати час і розпакуємо, що у нас приїхало. Як я в попередньому відео обіцяв вам, буде розпаковка цікавого радіоприймача. Хто дивиться, той знає. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте. Давайте глянемо, що в нас приїхало. Перший раз була куплена в Україні копія, а тепер оригінал з Китаю, з AliExpress. Так, от прийшло такі коробочці. Приходить. Бачите, коробочка прим'ята. Ну, що зробимо? Так працює почта. Мусимо змиритися. Будемо надіятися, що все прийшло ціле. Хоча має бути запаковано такий досить непогано. О, бачите, поролончик зверху. Так. Сам радіоприймач. Так само по боках поролончик, тобто був удар, і у нас, в принципі, мало спасти все. Комплектація. Маємо інструкцію. Інструкція у нас на англійській. Так, англійська, англійська. Нема більше ніякої. Хоча писали, що англійська і китайська. Ага, значить, у нас тепер англійська мова є. Кабель. До речі, кабель USB Type-C. Можете бачити, він такий двійний, тобто сучасний. І такий ремінець, щоб на руку вішати. Так, добре, менше з тим. Давайте дивимося, що ми маємо. Що у нас приїхало? Досить цікаво. Як воно приїхало? Чи дійсно все ціле? Чи хоч трошки заряджено? Так, ну, витягуйся. О. Бачите, ну, нагадаю, хто ще не бачив попереднє відео. <clears throat> В попередньому відео у нас була розпаковка такого радіоприймача. Це у нас Юк H456BT, а це фірма M-Love. Тобто це зовсім інакше відчуття. Тут пластмаса, а тут у нас такий софтач, якби, ну, якби прорезинова, але дуже приємно на відчуття. Радіоприймачі, бачите, ну, набагато. На сантиметр коротші, ну, тонші, верніше. Ну, тут акумулятор 800, 18650, тут теж заявлено. Ну, давайте сьогодні розглядаємо То, що у нас приїхало, ніжки має прорезинові, так само на CD-карточку має роз'єм. Тут ми можете бачити зарядка Type-C, USB і наушники можна. Це включається і регулятор звуку. Бачите, вже включається зразу. Так, що ми маємо тут? Динамік досить такий закритий сіточкою, і ця решітка там стоїть ту сторону, тут з тої сторони антена, яка, до речі, фіксується, має такий фіксатор. Ну, сантиметрів 25, в принципі, для такого маленького радіоприймача достатньо. Акумулятор тут вмонтований всередину, так як писало, що він не розбірний. При потребі можна відкрутити чотири шурупа і замінити. Ну, думаємо, що рідний буде працювати не гірше. Тобто все, що ми бачимо, бачите, от така комплектація приїхала. Будемо дивитися. До речі, пишіть в коментарях, чи робити вам порівняння таких двох радіоприймачів. Це є оригінал, це є копія. Тобто, чим вони відрізняються, які вони мають функції. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої побажання, чи бажаєте, чи ні. І всім до зустрічі!